Окупація запам'яталась тим, що це було якийсь Армагеддон, тобто наше місто повністю стало. Перший місяць сиділи вдома, боялися і на вулицю вийти, бо техніка каталась. Коли вони почали обшуки і все остальне, у мене було на зберіганні держмайно. Прийшлось все чуть ли не кожну неділю перепрятувати. В камері у нас було, спочатку було 7, потім нас було 8 чоловік. Спали ми на полу, таргани лізли, блін, що в ухо, що в нос, все повністю. Шокером били, во все, що могли, во все как би і били. Ну і кожна питка десь там час тривала. Чим більше води в організмі, то тим тяжче переносиш струм. Ти на стресі, тобі хочеться води, а нельзя, не треба, тому що потім очень сильно каждый тот струм, шокер, все остальное сильно переноситься, очень, ну, болезненно. Після всього цього спина навіть на цей час дуже болить постійно. Мені дуже тяжко довго стояти, сидіти, ніяк не забуду цього.